Третього року були замінені відповідні перепустки на перепустки нового взірця. Їх було видано на сьогоднішній день близько тридцяти однієї тисячі. За весь період часу у нас були наявні близько п'яти кримінальних проваджень стосовно підробки відповідних перепусток. І з вашого дозволу передаю слово пану Петру, новому коменданту Львівської області.
Всім доброго дня, шановні колеги. Хочу сказати про те, що відповідно до спільного наказу військового керівництва регіону нашого та голови військової адміністрації номер сто тридцять сім від п'ятнадцятого числа мене призначено військовим комендантом Львова та Львівської області. Слід проінформувати, що комендатура буде знаходитися територіально на території військової частини двадцять сім тридцять шість третього спецвідділу В С П по вулиці Городоцькій. Там буду знаходитися я, там будуть знаходитися представники комендатури і будемо відповідно працювати. Так як сказав пан Тарас, у нас сформовано шість комендатур по регіонах, по районах Львівської області. Контакти мої, електронна адреса та інша інформація відповідно на цьому документі зазначена, що можна перейти за кю ар кодом. Хочу звернути увагу на те, що комендатура буде працювати максимально, максимально вигідно для громадян, для е, структур, для органів, е, для організації критичної інфраструктури області. Що стосується видачі, що стосується дії попередніх перепусток, які були видані, зауважую на тому, що <clears throat> перепустки, які дійсні або продовжені встановленим порядком, будуть в подальшому діючими і ті, хто їх отримали, зможуть ними користуватися в подальшому. Для отримання нових перепусток або перепусток, які вже закінчили термін дії, на, за посиланням можна ознайомитися з порядком отримання нових перепусток. Звертаю увагу на те, що будемо видавати електронні перепустки. Вони будуть знаходитися в гаджетах тої особи, яка має право користуватися перепусткою. І, відповідно, вже пропрацьована програма для того, щоб представники органів управління, Нацполіції, Національної гвардії могли перевірити правильність і достовірність цієї перепустки. На документі зазначена адреса, за якою ми будемо отримувати заявки на перепустки. Стверджую те, що всі заявки будуть розглянуті, опрацьовані і відповідно до вимог документів, до переліку критерій будуть видаватися для користування цими перепустками. У мене все.
Ну, Колеги, чи будуть запитання? Якщо запитань більше немає, ми завершуємо.
Спочатку ведуча скаже слово, і тоді ви почнете.
Шановні журналісти, вітаємо вас у офіційному медіа-центрі при Львівській О В А. Сьогодні поговоримо про зміну комендатур у Львівській області та порядку видачі перепусток під час дії комендантської години. Про це розкажуть наші спікери Тарас Грень, керівник апарату Львівської О В А, та Петро Розвадовський, начальник третього спеціального відділу військової служби правопорядку. Пане Тарасе, запрошуємо вас до слова.
Вітання всім. З урахуванням керівних документів, з урахуванням загальної ситуації, з урахуванням чинних розпоряджень і наказів начальника Львівської обласної військової адміністрації, відбувається реорганізація і заміна комендатур, які чинні у Львівській області. Як наслідок, у нас буде одна комендатура в області, обласна, і сім відповідних районів. З урахуванням вимог на сьогоднішній день комендантом безпосередньо.